Розділ 40, у якому карлик Піні мусить вибирати. Уже кілька місяців цирк долав цю велетенську країну, яка простяглася від одного океану до іншого. Маленькі містечка і гігантські мегаполіси однаково тепло приймали цирк Бухенбах та його коштовну перлину, найдужчу людину старого і нового світу. Після втрати єдиного спільника карлик Піня впав у тугу. Він постійно боявся, що Пандорський все розповість мадам Бухенбах. Тоді його виженуть з цирку, і він стане знову нікому не потрібен. Він часто нишком плакав, а вечорами підходив до вагончика хлопців і через шибку дивився, що робить його мавпочка. Одного разу під час виступу карлика, коли Бенні знову почала його скупти і глядачі хапалися за черево, на арену вибігла маленька пані. Вона почала захищати Піню від мавпочки, але та тільки показувала язика і далі продовжувала дерти карлика за довгі пасма. «Ах ти ж плотивне!» – розсердилася пані і почала лупцювати Беню своєю сумочкою. Тепер від реготу заходилися сльозами не тільки глядачі, але й артисти. Після виступу войовнича пані рішуче ступила за куліси. «Де джентльмен, який постраждав від цієї твалюки?» – звернулася вона до Пандорського. Той загадково посміхнувся і показав на вагончик Піні. Через 5 хвилин карлик вийшов зі своєї домівки у супроводі категоричної пані. Вона сіла за кермо розкішного червоного авто з відкритим верхом, поруч себе безапеляційно всадовила очманілого Піню, завела двигун і рвонула з місця на очах спантеличеного цирку. «Мене звати Клокі, мені 30, і я хочу заміж». Вона не вимовляла букву «Р». Може, й деякі інші літери міс Кроні не вимовляла, але поки що ми цього не зауважили. «Клокі, а куди ми їдемо?» – насмілився запитати Піня, якому вітер розтріпав кучері. «Я не Клокі, я Клокі, розумієш?» Маленька міс надула губки. Карлик нічого не зрозумів, тому вирішив за краще мовчати. Але Кроні не могла й хвилину сидіти без діла, тому швидко посердилась. «У вас таке галне ім'я, Піня», – посміхнулась вона щирою посмішкою. «Головне, що там немає літери «Л», – зареготала міс. Авто котилося просторами прерій. «Це наша земля, гално, плавда», – знову посміхнулася Кроні. «Гално», – і собі не вимовив літеру «Р» Піня. «Ми їдемо на ланчу мого татуся», – діловито продовжувала міс. «Я хочу, щоб він тебе оцінив». Карлик обсмикнув на собі доволі поношеного костюма. «Не бійся, ми багаті», – відреагувала на це Кроні. «У мене 300 биків, уявляєш?» Карлик спробував уявити таке стадо, але не зміг. І взагалі велика рогата худоба його не приваблювала. Йому подобались маленькі тваринки, як от мавпочка Беня.
Карлик важко зітхнув. Ти чого? Глянула на нього Кроні. Чекай. Вона різко загальмувала так, що Пеня ледве не вилетів через лобове скло. Далі схопила його двома руками і міцно поцілувала. У карлика аж перехопило подих, адже він ще ніколи в житті не цілувався. Для першого разу нічого, задоволено мовила Кроні і завела авто. Татусь виявився засмаглим ковбоєм у фірмових джинсах, білому капелюсі та в чоботях зі шпорами. Як з реклами Мальборо, подумав Піня. То ви артист цирку? Запитав татусь Білі, розливаючи віскі. Дуже файно. А чому таке незвичне ім'я Кроні? Поцікавився Піня. Кроні – це скорочено від крокодил, це наш родинний символ, напнув Білі груди у картатій сорочці. Від почутого Піня мало не подавився бівштексом. Отже, молодий чоловіче, перейдемо до справи, мовив власник ранчо після вечері, простягаючи сигари. На жаль, так сталося, що наша єдина дитина народилася дуже маленькою, тому знайти їй чоловіка непросто. Ви, Кроні, сподобалися. Тепер слово за вами. Білі запалив сірника об каблук чобота. Ого, здивувався Піня, йому б у цирку виступати. Білі запитально мовчав. Кроні почервоніла й опустила очі. Мені треба подумати, знітився карлик. Даю вам місяць, мовив ковбой, припідняв на прощання капелюха, круто розвернувся і попрямував до коня. На жаль, ще маю об'їхати ранчо, донісся крізь стук копит його голос. Тої ночі Піня вдома не спав. І, власне, та ніч все вирішила. Розділ 41, у якому постає питання про найсильнішу людину світу. Великі гастролі Америкою добігали кінця. Всі вже порядно занудьгували за домівкою. Іванові майже щоночі снилися мамині галушки, мамалига з бринзою та вареники з сиром. Вони з Мілкою тепер багато часу проводили разом, і одного разу Парубійко таки наважився запропонувати їй серце і руку. Мілко, виходь за мене, по-простому мовив він, пригортаючи її до своїх могутніх грудей. Я не можу, почала, запинаючись вона, але далі зірвалася і побігла. Іван став чорнішим за хмару. Чого надувся? Міха готувався до великої риболовлі, а тому із вірним Бобі копав черв'яків. Мілка мені відмовила, втрачено проказав Сила. Та ну! Голий навіть випустив банку, що викликало у Бобі приступ несамовитого гавкоту. Ану цить! Потягнув він пса за вухо так, що той заскавулів. Рената, яка йшла по воду, побачивши хлопців, пирснула зі сміху в кулачок. Бачиш, похмуро кивнув Іван. Ренатко, гукнув дівчині Міха, а де Мілка? Плаче, відповіла та й чомусь заусміхалась. Ану, маршируй до Мілки. Голий проштовхав у плечі товариша аж під вагончик дівчат. Сам усівся на порозі й став чекати. Через 10 хвилин Іван з Мілкою вийшли. Вони трималися за руки. У дівчини ще червоніло обличчя від плачу. Я не можу, вона знову зупинилася, і її великі блакитні очі наповнилися слізьми. Я не можу повірити своєму щасті. Нарешті винувато вимовила вона ціле речення. Я вже стільки років сама. Це моя найзаповітніша мрія.
Я так і думав, піднявся Міха, обтріпуючи руки. Бобі, свиснув він до пса, поки одні мріють, ми їх годуємо, гайда на річку. Чотирилапий зустрів пропозицію веселим гавкотом. Та цього дня пригоди не закінчилися. Іванові принесли запрошення на вечерю в ресторан «Самурай» від пана Тосіко Хамацурі. Гостинний господар частував його всілякими японськими наїдками та напоями, весь час вихваляючи Іванову силу. Після вечері парубійка запросили в окремий кабінет, де сиділо двоє японців. Тосіко Хамацурі, представився старший із них, маємо честь запропонувати вам бій за звання найсильнішої людини світу. Він посміхнувся. Без сумніву, ви не маєте собі рівних у Європі та Америці, але є ще й Азія, особливо Японія, додав маленький японець з тоненькими вусиками. Чи чули ви щонебудь про Пацаку Макурі, якого у нас кличуть Чорною горою? Запитав старшин, поправляючи окуляри. Панове, я вже не борюся на арені, заперечив Іван. У мене серйозна травма. Але ви ще не знаєте наших умов, неухильно продовжував Тосіко Хамацурі. Японці корпорації готові заплатити 150 тисяч переможцю і 50 тисяч переможеному. Умови були справді привабливими, особливо перед від'їздом додому. А головне, Тосіко Хамацурі взяв до рук позолочений ціпок. Йдеться про звання найсильнішої людини світу. Іван задумався. Вони з Мілкою вирішили одружитися, а з такими грошима можна навіть залишити цирк. Згода! Потиснув він руку японцеві. Поєдинок відбудеться за тиждень. Розрахунок на місці. Діловито прощався Тосіко Хамацурі. Ах, так, забув сказати. Він торкнувся рукою чола, мов би щось згадуючи. Боротьба вестиметься в японському стилі, а не європейському. От бісові діти, подумки вилаявся Іван і поспішив повідомити новину друзям. Розділ 42, у якому нарешті встановлюється істина. Мадам Бухенбах лютувала. Що за свинство? Іван Сила домовився про головний бій, не порадившись із нею. Мій коханий ведмедику, лащилася вона, хоча в її очах спалахували іскри. Я стільки для вас зробила, а ви дієте за моєю спиною? Це, як мінімум, непорядно. Іван скипів. Киплять не тільки чайники, але й великі люди. Пані Аделіє, нарешті я зрозумів, які гроші ви заробляєте на мені. Скільки ви отримали за бій в Німеччині? А за поєдинок з Джепсоном? А в Іспанії? Мадам Бухенбах кинулася до рятівного шампанського. Тремтячою рукою вона налила повний келих.
Якщо ти хочеш, аби наш цирк збанкрутував, то можеш робити усе, що завгодно, мовила приречено вона. Гаразд, задумався Іван. Враховуючи те, що ви оплатили моє лікування, третина виграшу ваша. Якщо програю, не отримаєте нічого. Мадам мовчки перехилила келих. Поєдинок за звання найдужчої людини світу викликав неймовірний ажіотаж. У розкішний спортивний палац набилася купа кореспондентів, особливо багато їх було з Японії. Там не мали жодного сумніву, що Пацака Макурі стане світовим чемпіоном. Зрештою, тому японці оплачували поєдинок. Іван, як завжди, добре наївся, зробив силову гімнастику, погрався з мавпочкою, послухав поради Міхи, попригортав до грудей Мілку, два підходи по 20 разів і вирушив на ринг. За великим рахунком він нічого не втрачав. Або отримає 150 тисяч, або 50. На відміну від Пацаки Макурі, якому головне було звання переможця, слава Івана не цікавила, тому верховинець хвилювався набагато менше за суперника. Чорна гора справді виявився горою, у 1,5 рази більшою за Івана, тільки горою м'яса. М'язами це було назвати важко, адже вони практично не мали форми. За японськими правилами перемагав той, хто виштовхує суперника за коло. Суддя дав сигнал, і Пацака Макурі з розгону гепнувся об Івана. Але очікуваного японцем ефекту не сталося. Сила міцно стояв на ногах, натомість Чорна гора відпружинив назад. Іван спробував схопити суперника у свої лещата, але той був чимось намащений і весь час вислизав. Поєдинок затягувався. Обоє борців уже сопіли, як бугаї. Макурі дивився на Івана чорними вузенькими очицями, сповненими ненависті. Зал поділився навпіл. Одні кричали «Джон Сила», інші ревіли «Макурі, Макурі». Але суперники вже порядно втомилися. Сили були приблизно рівними. І тут Пацака Макурі наважився на вирішальну атаку. Він знову з розгону вдарив усією масою Івана. Але парубійко в останню мить устиг трохи ухилитися, і Макурі, ховзнувши тілом по Іванові, вилетів за коло, та ще й так, що повалив трьох фотокореспондентів. Японці схопилися за голови. Чорну гору довго не могли підняти на ноги, бо він добряче потовкся до лави. Зате Іван відразу опинився у вируючому людському морі, яке простягало до нього руки, але він шукав поглядом Мілку. Вона стояла біля дверей і плакала. «Маленька моя», – зітхнув Іван і став роздавати автографи.
Розділ останній, у якому нічого не залишається, як попрощатися. З Америки цирк Бухенбах відпливав уже не в повному складі. На причалі циркачам довго махали рукою дві маленькі фігурки. Це була міс Крокі та її наречений карлик Піня. Попри все, розлучення було важким, адже всі розуміли, що в історії цирку настає новий період. Аби Піня не сумував, Іван віддав йому мавпочку, та ж відразу застрибнула карлику на голову і почала його скупти. Всі засміялися. Вибачте, якщо я комусь зробив боляче, зі сльозами на очах прощався Піня. Особливо сердечно він обіймався з Пандорським. Той, як завжди, загадково посміхався. Подорож до Європи тривала кілька днів, і в один із вечорів мадам Бухенбах зібрала циркачів у своїй каюті вищого класу. Кохані мої, урочисто мовила вона, наливши всім шампанського, нам треба обговорити наше нове життя. У нас з Ренатою все без змін, першим бадьоро озвався Фандіго. У мене теж, задумано крутнив вуса Пандорський. Друзі, Іван Сила підвівся. Ми з Мілкою вирішили одружитися. Ура! Гримнуло над океаном, так що чайки перелякано злетіли з пароплава. Але це ще не все, підняв він руку. Ми вирішили піти з цирку. Стало чутно, як цокає настінний годинник. І куди ж ви подастеся? Першим отямився Пандорський. Поїдемо до мене в гори. Я так скучив за маминими галушками. Усі розвеселіли. А ти, Міхо? Запитала Рената. Ми з Бобі перші свідки на весіллі найсильнішої людини світу, усміхнувся Голий. А там буде видно. Може, стану начальником вокзалу. Циркачі засміялися і звернули погляди на мадам Бухенбах. Вона була сумна і, здавалося, от-от розплачеться. Що ж, вона підняла келих шампанського. Давайте вип'ємо за мій цирк, який припиняє існування на вершині своєї слави. Каюта завмерла. Так, так, любі мої, продовжувала пані Аделія. 12 років після смерті свого коханого чоловіка я тягнула справу його життя. Але бачу, що всьому є початок і кінець. Я виходжу заміж, раптом крізь сльози мовила вона. Здивування сягнуло піку. І хто цей щасливець? Запитав Пандорський. Ви його знаєте. Це мсьє Фрасьє. Уже півроку він чекає моєї згоди. Відразу стало гамірно, товариство загуло, як вулик. Але це ще не все, продовжувала інтригувати пані Аделія. Я дарую нашим нареченим своє авто. Хай воно нагадує їм цирк Бухенбах і мене. Ура! Знову гримнуло над океаном.
Якщо Пандорський, Фандіго і Рената хочуть продовжувати виступи, мадам Бухенбах сьогодні годі було спинити, то я даю їм у безоплатне користування циркове майно. Ура! Втретє пролунало в каюті. Тут у двері постукали. У вас все гаразд? Це був капітан пароплава у білосніжній формі з люлькою в руці. Краще не буває, відповіла за всіх пані Аделія, змахуючи сльозу. Ніч окутала мороком океан, і тільки світло маленької каюти падало на темні хвилі майже до ранку. Ніхто не знав, як складеться його доля завтра, як ніхто не знав, що в французькому порту їх чекає відомий проповідник Фікус, у миру агент Фікса, із сотнями своїх прихильників, аби виголосити своє нове вчення про добро і зло, вічне і минуще, здобуте і втрачене. Кінець. Історична довідка. Іван Фірцак народився в червні 1899 року в українському селі Білки на Закарпатті. За неймовірну силу отримав прізвисько Кротон, чемпіон Чехословаччини з важкої атлетики та боротьби, чемпіон Європи з культуризму. 18 років був артистом чехословацького цирку, побував у 64 країнах, дивуючи всіх неймовірною силою, виграв чимало поєдинків з відомими борцями світу. Після програшу українському силачеві Кротону чемпіон Британії з боксу Джон Джексон викинувся з вікна. З рук королеви Англії Іван Фірцак отримав шолом і пояс, оздоблені золотом та діамантами. Американська преса називала його найсильнішою людиною ХХ століття. Після одного з боїв переніс важку операцію, під час якої йому замінили частину черепної кістки на золоту пластину. Але Кротон і далі продовжував свої знамениті виступи. На початку 40-х років повернувся на Закарпаття з дружиною Руженою Зікл, повітряною гімнасткою герцфед цирку. Подружжя мало восьмеро дітей. Старший син Іван став чемпіоном України з боксу в середній вазі. У 1948 році він був засуджений за український буржуазний націоналізм. У концтаборах відсидів 8 років. Це була одна з причин, чому за радянських часів ім'я Кротона не афішувалося. Помер знаменитий силач у 1970 році в рідному селі Білки. У народі його прозивали Іваном Силою.